Демонтований МАФ вивезли на базу «Сервіс Опт». Власник тимчасової споруди на попередження протягом трьох днів не відреагував, розказала начальниця інспекції з контролю за благоустроєм Олена Мазур.
Це саме тимчасові споруди, які встановлені самовільно на території міста Херсона. Тому власника не встановлено, рішення виконкому є. Інспекція з контролю за благоустроєм на протязі трьох днів чекала, щоб власник саме вивіз цю споруду, але вона залишилась на нашій зеленій зоні. Тому сьогоднішнього дня починаємо демонтаж саме силами міської ради.
Демонтований МАФ стояв тут з дві тисячі дванадцятого року, розказала жителька будинку Ольга Коломієць.
Нужно связываться с хозяином.
Треба зв'язуватись із господарем, щоб прибирати це. Об'ява є, а якщо людини на місці немає? Треба зв'язатися з очільником О С Б Б. Чому я маю цим займатися? Я вже передала інформацію, щоб власниця була в курсі справи.
Взагалі, я проти всіх мафів і всяких генделиків, які продають пиво, вино і горілку.
Если оно заброшено.
Якщо воно захаращене і ним не користуються, то треба прибирати, а якщо ні, то хай би собі було.
На сьогодні є п'ятдесят вісім проєктів рішень щодо демонтажу мафів, розказав директор міського департаменту містобудування та землекористування.
Інспекція за наглядом за благоустроєм міста та санітарним станом міста готує приписи щодо демонтажу самовільно встановлених тимчасових споруд власниками. На протязі трьох днів, якщо демонтаж власники не здійснюють, прийнято рішення і виділені двісті тисяч гривень комунальному підприємству «Гарантія», яка буде здійснювати демонтаж. І я хочу наголосити, що приписи, які надаються підприємцям, вони публікуються на офіційному сайті Херсонської міської ради.
Голова спілки підприємців Херсона ситуацію прокоментував так.
Необхідно демонтувати дійсно мафи, які захаращують, які е, стирають нормальне лице нашого міста. Будь-які дії влади мають відбуватися в законному полі. Наразі міською радою не прийнято порядок демонтажу таких мафів. Законами України взагалі не передбачено порядку демонтажу. Єдиним законним способом демонтажу це є подання позову від імені міської ради до підприємця про те, що він розмістив незаконно певну споруду, отримання рішення суду, далі його виконання шляхом демонтажу.
Демонтована тимчасова споруда буде зберігатися протягом шести місяців на майданчику, де оператором є комунальне підприємство «Гарантія». Потім її утилізують, розказав заступник начальниці інспекції з контролю за благоустроєм.
Людина, якщо в неї є документи, які підтвердять право власності на цю споруду, може звернутися до міської ради. Якщо ці документи дійсно підтвердять, вона сплатить затрати на демонтаж, сплатить на те, щоб зберігання даної споруди, і зможе її забрати.
Оксана Хлібос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.